Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо нашу роботу спільного засідання постійних комісій Дорошівської сільської ради із підготовки до сорок шостої позачергової сесії восьмого скликання. На спільне засідання постійної постійних депутатських комісій із двадцяти двох депутатів загального складу прибуло дванадцять депутатів. Засідання комісії вважається правомочним, якщо участь у ньому приймає більше половини від загального складу депутатів, тож ми можемо розпочати нашу роботу. Шановні колеги, на сьогоднішній порядок денний виносяться в нас наступні питання. Перше питання про затвердження порядку денного сорок шостої позачергової сесії восьмого скликання Дорошівської сільської ради. Доповідачем буде сільський голова з даного питання. Друге питання про внесення змін до бюджету Дорошівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, код бюджету чотирнадцять п'ятдесят два шість нуль, доповідач начальник фінансового відділу Лілія Лобас. Третє питання про встановлення надбавки за вислугу років сільському голові Дорошівської сільської ради, доповідач начальник відділу, головний бухгалтер відділу бухгалтерського обліку та фінансової звітності Тетяна Дулгерова. Четверте питання про затвердження меморандуму про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад від двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року та про вступ до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад. Доповідач сільський голова Олег Солощенко. П'яте питання про затвердження актів приймання передачі, доповідач сільський голова Олег Солощенко. Та шосте питання про надання одноразової матеріальної допомоги, доповідач начальник відділу соціального захисту населення Олена Калантаєва. Шановні члени постійних комісій, чи будуть якісь зауваження, доповнення чи заперечення до порядку денного? Немає. Тоді прошу, шановні поважні члени комісії, прийняти даний порядок денний за основу та в цілому. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Дякую, прийнято одноголосно. Е, порядок денний затверджений. Перейдемо до розгляду питання номер два порядку денного про внесення змін до бюджету Дорошівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач начальник фінансового відділу Лілія Лобас. Прошу, Лілія Олександрівна, вам слово для доповіді.
З метою ефективного використання наявного фінансового ресурсу сільського бюджету, з урахуванням потреби в додаткових е, коштах, пропоную внести зміни до дохідної частини бюджету сільської територіальної громади, а саме збільшити дохідну частину за кодом бюджетної класифікації доходів, податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами з доходів платника податку у вигляді заробітної плати на суму вісімсот дев'яносто дві тисячі п'ятсот шістдесят п'ять гривень. Затвердити уточнений обсяг доходів бюджету сільської територіальної громади в сумі шістдесят сім мільйонів сто вісімдесят п'ять тисяч п'ятдесят шість гривень, в тому числі доходи загального фонду бюджету сільської територіальної громади в сумі шістдесят шість мільйонів п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч триста п'ятдесят шість гривень та доходи спеціального фонду бюджету в сумі п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень, згідно з додатком один, який додається до рішення сесії.
Внести зміни до видаткової частини бюджету сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік у розрізі відповідальних виконавців за бюджетними програмами. А саме збільшити обсяг видатків по головним розпорядникам по загальному фонду на суму вісімсот дев'яносто дві тисячі п'ятсот шістдесят п'ять гривень, в тому числі за рахунок перевиконання дохідної частини за січень-жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року на цю саму суму. В тому числі по Дорошівській сільській раді збільшити видатки на суму вісімсот вісімдесят одна тисяча п'ятсот шістдесят п'ять гривень. Із них по організації благоустрою населених пунктів на суму вісімсот вісімдесят одна тисяча п'ятсот шістдесят п'ять гривень. А саме на предмети, матеріали збільшити видатки на суму десять тисяч гривень з метою забезпечення заходів із увічнення пам'яті загиблих героїв, мешканців Дорошівської сільської територіальної громади для придбання портретів, що будуть встановлені на алеї пам'яті. По оплаті послуг, крім комунальних, збільшити видатки на суму вісімсот сімдесят одна тисяча п'ятсот шістдесят п'ять гривень. А саме для виконання заходів з утримання доріг комунальної власності та проведення поточних ремонтів на наступних об'єктах. Поточний ремонт дорожнього покриття міжквартального проїзду між вулицями Сірьопкіна і Садова в селі Дорошівка на суму сто дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот. Поточний ремонт дорожнього покриття вулиці Садова в селі Дорошівка на суму сто дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот. Поточний ремонт дорожнього покриття вулиці Центральна в селі Щербані на суму сто шістдесят сім тисяч дев'ятсот тридцять дві гривні. Поточний ремонт дорожнього покриття міжквартального проїзду між вулицями Центральна та Шкільна в селі Щербані на суму сто шістдесят сім тисяч дев'ятсот шістдесят одна гривня. Поточний ремонт дорожнього покриття по вулиці Свірьопкіна в селі Дорошівка на суму сто тридцять шість тисяч триста вісімдесят дві гривні. Відділу освіти, культури, молоді та спорту збільшити видатки на суму одинадцять тисяч гривень за рахунок перевиконання дохідної частини. А саме по закладам дошкільної освіти збільшити видатки е, на, е, на предмети, матеріали, обладнання та інвентар на суму одинадцять тисяч гривень. Це по закладу дошкільної освіти «Світлячок», на придбання пального для генератора сім тисяч гривень та на придбання миючих та господарчих засобів в сумі чотири тисячі гривень. Внести зміни в розподіл асигнувань головних розпорядників коштів бюджету сільської територіальної громади по загальному фонду. А саме зменшити обсяг видатків по відділу освіти на двадцять п'ять тисяч гривень. По закладам загальної середньої освіти зняти видатки по заробітній платі та нарахування, нарахуваннях на заробітну плату в сумі двадцять п'ять тисяч гривень, двадцять тисяч з першої статті, п'ять тисяч з другої статті. Збільшити обсяг видатків загального фонду бюджету також по відділу освіти, але ми перерозподіляємо ці кошти на, за, на заклади дошкільної освіти, а саме двадцять п'ять тисяч гривень на заробітну плату з метою виплати заробітної плати працівникам закладів дошкільної освіти відповідно до оновлених штатно-нормативних розписів. Внести зміни в розподіл асигнувань по Дорошівській сільській раді, зменшити обсяг видатків на суму п'ять тисяч гривень із оплати послуг у зв'язку з наявною економією, збільшити обсяг видатків на п'ять тисяч гривень для оплати розподілу природного газу до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. По відділу освіти, культури, молоді та спорту Дорошівської сільської ради, по закладам загальної середньої освіти зменшити обсяг видатків по заробітній платі на суму дев'ять тисяч гривень і збільшити обсяг видатків на оплату послуг з метою оплати послуг з поточного ремонту системи опалення Дорошівського ліцею Дорошівської сільської ради за адресою село Дорошівка, вулиця Сірьокіна, сто тринадцять. Також зменшити видатки по іншим програмам та заходам у сфері освіти, а саме зменшити обсяг видатків по предметам, матеріалам і обладнанню на суму п'ятнадцять тисяч гривень в зв'язку з економією, і також по, ну, по шкільним автобусам збільшити обсяг видатків на, на п'ятнадцять тисяч гривень з метою проходження планового технічного огляду шкільних автобусів, а саме Дорошівського ліцею, Дорошівської сільської ради, авто, ну, не буду називати марку, номер автобуса, тобто на два шкільних автобуса по Дорошівському ліцею і на один шкільний автобус по Щербанівському ліцею. Все це по п'ять тисяч гривень на кожен автобус. Затвердити зміни та внести доповнення до бюджетних призначень головних розпорядників коштів, які виникли в процесі виконання бюджету поточного року. Відповідно до пунктів три, тринадцять, чотирнадцять рішення сесії сільської ради від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року номер два про бюджет Дорошівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік згідно з додатком три, який додається до рішення сесії. Затвердити уточнений обсяг видатків бюджету сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік в сумі вісімдесят сім мільйонів сто дві тисячі двісті шістдесят вісім гривень, з них загального фонду вісімдесят чотири мільйони шістсот шістдесят три тисячі триста шістдесят вісім гривень, спеціального фонду два мільйони чотириста тридцять вісім тисяч дев'ятсот гривень. В тому числі видатки по бюджету розвитку становлять один мільйон двісті вісімдесят шість тисяч гривень. Затвердити уточнені показники міжбюджетних трансфертів між бюджетом Дорошівської сільської територіальної громади та іншим бюджетом на двадцять п'ятий рік згідно з додатком п'ять до рішення сесії. Установити, що субвенція з бюджету Дорошівської сільської територіальної громади військовій частині А нуль два двадцять чотири для закупівлі антен спеціального призначення мачти та коаксіальні кабеля, засоби раді... радіоелектронної боротьби та комплектуючих до них, а також закупівлю послуг з їх технічного обслуговування та ремонту в сумі триста тисяч гривень, надана рішенням номер два від сімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року в разі невикористання у дві тисячі двадцять п'ятому році поверненню до бюджету Дорошівської сільської територіальної громади не підлягає і може бути використана у дві тисячі двадцять шостому році з урахуванням її цільового призначення.
Затвердити в складі видатків бюджету сільської територіальної громади кошти на реалізацію сільських програм на загальну суму п'ятдесят один мільйон тридцять сім тисяч триста п'ятдесят дві гривні, в тому числі обсяг видатків загального фонду сорок дев'ять мільйонів вісімсот п'ятдесят вісім тисяч триста п'ятдесят дві гривні, спеціального фонду один мільйон сто сімдесят дев'ять тисяч гривень, в тому числі бюджет розвитку один мільйон дев'яносто дев'ять тисяч гривень, згідно з додатком сім, який додається до рішення сесії. Внести зміни в фінансування сільського бюджету, затвердити загальний фонд бюджету сільської територіальної громади з дефіцитом у сумі вісімнадцять мільйонів шістдесят чотири тисячі дванадцять гривень, джерелом покриття якого визначити залучення вільного залишку бюджетних коштів на початок року дев'ятнадцять мільйонів триста п'ятдесят тисяч дванадцять гривень, кошти, що передаються із загального фонду до бюджету розвитку у сумі один мільйон двісті вісімдесят шість тисяч гривень. Затвердити спеціальний фонд бюджету сільської територіальної громади з дефіцитом у сумі один мільйон вісімсот п'ятдесят три тисячі двісті гривень, джерелом покриття якого визначити залучення залишку бюджетних коштів на початок року в сумі п'ятсот шістдесят сім тисяч двісті гривень. Кошти, що передаються із загального фонду бюджету до бюджету розвитку в сумі один мільйон двісті вісімдесят шість тисяч гривень. Ну і нормативна правова база – це Конституція України, Бюджетний кодекс України, Закон України про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, Закон України про місцеве самоврядування, наше рішення сесії від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року про бюджет Дорошівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У мене все.
Дякую, Лілія Олександровна. Шановні депутати, шановні члени постійних комісій, чи є запитання до доповідача? Немає питань? Бажаючих виступити немає? Тоді прошу.
Миколаївич, чи можна буде наступну сесію і яким чином це робиться, підскажіть, а, внести, е, ну, чи клопотання, чи пропозицію, щоб за утримання сайтів, які ми створили, а це є е, вимога е, держави,
Я зрозумів ваше питання. Дивіться, вже це питання проговорено з централізованою бухгалтерією відділу освіти, культури, молоді і спорту, і при плануванні бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік про проект бюджету вже закладені кошти на оплату послуг з утримання сайтів закладів загальної середньої освіти. Будь ласка.
щорічно п'ять тисяч.
Від п'яти до десяти тисяч гривень коштує послуга дана. За, за, за хостинг платять вони і платять, якщо там сайт на порталі Влада крапка ю а, вони до, ще й пошту додатково можуть створювати з доменом gov крапка ю а. Угу. Так, так, включені, включені три заклади загальної середньої освіти на оплату за сайт. Ще будуть запитання?
Бажаючих виступити з даного приводу немає. Тоді прошу, колеги, підтримати даний проект рішення за основу та в цілому та винести його на розгляд сесії. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Приймається одноголосно. Шановні колеги, переходимо до розгляду питання номер три порядку денного нашого засідання <clears throat> про встановлення надбавки за вислугу років сільському голові Дорошівської сільської ради, доповідач начальник відділу головний бухгалтер відділу бухгалтерського обліку та фінансової звітності Тетяна Дулгерова.
Питання є формальне, але його треба через сесію його пропустити. Значить, в зв'язку з тим двісті шістдесят восьма постанова про нарахування по структурі органів, працівників органів місцевого самоврядування, усіх всіх, додаток п'ятдесят сім, там є людина, якщо пропрацювала звише п'яти років, додається її до, до п'яти років десять відсотків, свише п'яти років п'ятнадцять відсотків. На сьогоднішній день ви знаєте, що у нас є людина, яка пропрацювала тринадцятого листопада вже п'ять років, що ми вітаємо. Це є у нас Лощенко Олег Миколайович. І йому треба через сесію е, е, вислуга років з першого грудня буде п'ятнадцять відсотків від посадового окладу та рангу. Тобто береться посадовий оклад, ранг і нараховується на нього п'ятдесят, е, п'ятнадцять відсотків. Все.
Шановні колеги, будуть запитання до доповідача? Бажаючих виступити немає. Я хочу заявити про конфлікт інтересів і не прийматиму участь в голосуванні та обговоренні даного питання. Дякую, Надія Олександрівна. Прошу.
Це постанова Кабміну.
У мене більше.
Секретарю визначається вислуга років за розпорядженням сільського голови, так само, як і всім іншим посадовим особам органів місцевого самоврядування, окрім посадової особи, яка обирається на посаду за рішенням виборів. Це формально має підтверджуватися будь-яка виплата, надбавка, яка здійснюється в виборній посаді, має здійснюватися через сесію, тобто з дозволу депутатів. Тому, шановні колеги, якщо немає бажаючих виступити або задати запитання, прошу підтримати даний проект рішення до розгляду на сесії. Хто за, прошу голосувати. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дякую. Дякую, Тетяна Михайлівна.
І вам дякую.
Шановні колеги, переходимо до розгляду питання номер чотири порядку денного про затвердження меморандуму про <clears throat> Про вступ до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад від двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року та вступ до місцевої організації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад. Шановні депутати, шановні члени постійних комісій, сільським головою в жовтні місяці двадцять п'ятого року здійснено було участь у форумі прифронтових міст та територіальних громад на, в місті Миколаїв, який об'єднав у собі громади Херсонщини, Одещини, Миколаївщини, Харківщини. На цьому форумі ми підписали меморандум між територіальними громадами прифронтових областей про створення і вступ до Асоціації прифронтових міст та територіальних громад з метою того, щоб мати стійку платформу для лобіювання інтересів саме громад, які знаходяться в умовах військової агресії безпосередній близькості до лінії фронту і розмежування на державному рівні. Тобто нашу платформу, нашу асоціацію очолює мер міста Харкова Ігор Олександрович Терехов, голова великого міста-мільйонника, який докладає всіх зусиль, щоб місто, незважаючи на ті події, які щоденно призводять до знищення інфраструктури, знищення цивільного населення і постійних обстрілів, але місто Харків живе, розвивається і працює. І саме за його ініціативи була створена дана асоціація, яка стане майданчиком для вирішення всіх питань на державному рівні, на рівні Кабінету міністрів України, на рівні Верховної Ради України. Тобто, чим нам чим нас більше, тим наш голос гучніший. Тому прошу вас, шановні колеги, сьогодні процедурно і відповідно до закону України, до статей двадцять шостої, сорок другої, п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування, частини першої, третьої статті п'ятнадцятої, пунктів двадцять першої, сорок третьої частини першої статті Закону, Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статей першої, третьої, четвертої, шістнадцятої Закону України про асоціацію органів місцевого самоврядування з метою більш ефективного здійснення повноважень, узгодження дій органів місцевого самоврядування щодо захисту прав та інтересів територіальних громад, сприяння місцевому та регіональному розвитку прифронтових міст та громад, зокрема розв'язання спільних для територіальних громад проблем щодо їх підтримки, затвердити меморандум про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад від двадцять четвертого жовтня двадцять п'ятого року, укладений сільським головою Солошенком Олегом Миколайовичем від імені Дорошівської сільської ради, вступити до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад, код Є Д Р П О сорок шість нуль вісім тридцять вісім тридцять сім. Далі асоціація визначити особою уповноваженою для представництва Дорошівської сільської ради Вознесенського району Миколаївської області як члена асоціації в її органах управління сільського голову Солошенка Олега Миколайовича в порядку та межах, передбачених приписами Закону України про місцеве самоврядування в Україні та Закону України про місцеве самоврядування.
Про місцеві асоціації органів місцевого самоврядування. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, освіти, фізичного виховання, культури, охорони здоров'я та соціальної політики. Шановні колеги, чи будуть запитання до мене як до доповідача? Бажаючих виступити немає з даного приводу. Прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому та винести його на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Дякую, прийнято одноголосно. Шановні колеги, переходимо до розгляду питання порядку денного номер п'ять. Про затвердження актів приймання передачі. Дане питання потребує урегулювання. Якщо ви пам'ятаєте, ми вже майже два роки співпрацюємо із громадською організацією Water Mission та Каміно, які забезпечили наші заклади загальної середньої освіти, два великих заклади: Щербанівський ліцей імені Героя соціалістичної праці Миколи Миколайовича Рябошапки та Дорошівський ліцей Дорошівської сільської ради якісною питною водою. Завдяки тісній співпраці з організацією Water Mission за сприяння щирої волі американського народу, наш заклад в Щербанях отримав якісну свердловину повністю під ключ із насосним обладнанням та прокладеними комунікаціями до закладу. Також два заклади освіти наші отримали станції до чистки питної води і два роки безкоштовного обслуговування. Цьогоріч ми продовжили меморандум уже з правонаступником компанії Water Mission, громадською організацією Каміно, яка ще до тридцятого вересня дві тисячі двадцять шостого року безкоштовно обслуговуватиме наші системи до очистки питної води. Вони надали повністю всі розхідні матеріали для забезпечення цього безкоштовного обслуговування, а також в подарунок заклади загальної середньої освіти отримали термопляшки від громадської організації, в яких діти можуть під час холодів зберігати теплий чай, в теплу пору свіжу прохолодну водичку. Тому на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження актів прийому передачі. Я вам зараз озвучу, чи, можливо, ви споглядали на сайті ці акти. Загальна вартість даного проекту складає більше двох з половиною мільйонів гривень. Тобто по п'ятсот двадцять дві тисячі – це самі установки, плюс була передана обладнання один раз на шістдесят тисяч, інший на сто десять тисяч і мільйон двісті двісті сорок тисяч, здається, сама свердловина під ключ, плюс сімдесят п'ять тисяч акт виконаних робіт на введення свердловини в експлуатацію. Це все було сплачено за небюджетні кошти, за кошти за щирої підтримки американського народу, компанії Water Mission та ГО «Каміно». Тому прошу вас, є потреба озвучити чіткі цифри і всі акти вам озвучити по цифрам?
Щербані та Дорошів... Дорошівка. На сьогоднішній день завдяки цій програмі мешканці цих населених пунктів також, також мають можливість користуватися безкоштовно очищеною водою для власних потреб до вересня двадцять шостого року. Виведені спеціальні пристрої, які дають можливість набирати цю воду. І скажу, що в Дорошівці дійсно вона користується попитом. Ну, люди почали дбати про своє здоров'я і
Виведено, а було б десь поза межами закладу, щоб туди не заїжджали і не заходили, це м, територія закладу, це небезпека для наших учнів. Тому, якщо ми прокладемо туди і винесемо за територію, будь ласка, і буде людина, яка буде збирати хоч би якісь копійки для, е, за електроенергію і так далі, і так далі.
ну, на сьогоднішній день ми не маємо права нічого збирати. Ми це все на, на обслуговуванні. Ну, електроенергію оплачуємо ми з місцевого бюджету. Тому на сьогоднішній день, доки триває проект, доки це безкоштовне обслуговування, жодної мови про те, щоб збирати якісь копійки, не може бути. Якщо е, закінчиться проект і ми перейдемо повністю на власне обслуговування, обслуговування станції і е, оплату електроенергії, тоді да, буде розглядатися можливість про введення якоїсь додаткової одиниці, яка буде відповідати за реалізацію саме цієї води. Так як в місті Вознесенську, наприклад, є здорова вода там і так далі. Але на сьогоднішній день ми маємо е, надавати можливість і як доступ до якісної питної води населенню. А, колеги, е, будуть ще запитання з даного приводу? Якщо немає, прошу підтримати даний проект рішення до розгляду на сесії. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався, дякую, прийнято одноголосно. Питання номер шість порядку денного про, про надання одноразової матеріальної допомоги. Доповідач начальник відділу соціального захисту населення Олена Калантаєва. Прошу, Олена Олександрівна.
Засіданні комісії з надання- з розгляду заяв про надання матеріальної допомоги, протокол засідання номер дев'ять від двадцятого листопада двадцять п'ятого року. Е, на ваш розгляд пропонується проект рішення е, сесії е, наступного. Перше. Е, Дорошівська сільська рада вирішила, перше, надати одноразову матеріальну допомогу Крегул Тетяні, Тетяні Сергіївні в розмірі десять тисяч гривень, Пасхалову Миколі Миколайовичу в розмірі десять тисяч гривень, Грушаку Володимиру Вікторовичу в розмірі п'ять тисяч гривень, Удові Тетяні Васильівні в розмірі три тисячі гривень, Гущі Михайлу Кузьмичу в розмірі три тисячі гривень. Е, Другий пункт. Відділу бухгалтерського обліку та фінансової звітності Дорошівської сільської ради здійснити виплати одноразової матеріальної допомоги вказаним громадянам. Третє. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань планування фінансів бюджету та соціально-економічного розвитку.
У вас все? Дякую, Олена Олександрівна. Шановні депутати, шановні члени постійних комісій, чи є запитання до доповідача?
Немає? Бажаючих виступити немає? Прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому та проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, приймається одноголосно. Шановні е, члени постійних комісій, всі питання порядку денного вичерпані. Дякую всім за роботу. До зустрічі на сесії.